Знаєте, ми їх побачили і, і виявили, ну, виникла надія і впевненість в те, що все буде добре, бо ми разом.
Українці незламні. Що я можу ще сказати?
Ну, що? А рятувальникам, а шановні.
Я думаю, що і рятувальники особливо, тому що, ну, з будь-якої ситуації можна знайти вихід, а якщо разом, то звісно, що все буде добре.
То приїхало рятувальників з інших областей. Що б ви хотіли хлопцям передати? Нашим?
Ой, велич, велике, дуже велике їм е, дякуємо за те, що вони відгукнулися, що вони дійсно допомагають нам в такій складній ситуації, надскладній.
Що дійсно молодці, так е, все організовано, це дійсно, от зараз у нас така робота, от зараз ми попрацювали, уроки провели, інтернет все, тому що мобільний телефон. От сюди прийшли, зарядили, і чаю дали, <laughs> погрітися, да, дуже-дуже вдячна. А ви а, самі откуда? Черкас? Да.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава.